Ліс рубають, тріски летять. Під Держагентством лісових ресурсів столичні активісти нарубали лісникам дров на знак протесту проти вирубки дерев у заповідних урочищах та регіональних ландшафтних парках. Екологи стверджують, під видуманими приводами, зокрема так званою санітарною вирубкою, знищується не лише сухостій, але і цілком здорові дерева на тисячах гектарах по всій Україні, які згодом йдуть на продаж. Як наслідок, у заповідниках і заповідних зонах зменшуються популяції тварин і рослин, занесених до Червоної книги.
Якщо взяти Національний природний парк Голосіївський в Києві, багато старих дубів. Вони вирубуються зараз. Якщо він навіть сухий, його рубати не можна. Він буде 100 років стояти і бути прихистком для тварин, птахів. А вони рубають, зараз в моду війшли дубові дрова, олігархи топлять каміни дубовими дровами, машинами продають на трасах ці.
Перед тем, как начать нашу акцию, мы 2 года исколесили все заповедники, национальные парки, посмотрели, что рубится. Например, в Крымском заповеднике рубятся вот такие вот величезные буки, без всякой червоточинки. В заповеднике Медоборы рубится прекрасный, спелый, негнилой осинник. И подобное рубится практически во всех заповедниках национальных парков. Это во-первых. И во-вторых, в ответах самих же заповедников, например, Ровенска, говорится, что срубили столько-то, из них ликвидной древесины столько. Ликвидная древесина – это та, которая реализуется. Понимаете, гнилые, пустые, дуплистые деревья продать невозможно.
На початку березня Міністерство екології та природних ресурсів заборонило санітарні вирубки дерев у заповідниках та заповідних зонах і звернулося до Державного агентства лісових ресурсів, аби відомство вжило аналогічні заходи на своїх заповідних територіях. Тому активісти прийшли під стіни Держагентства, адже заповідні урочища та регіональні ландшафтні парки підзвітні саме цьому відомству, і на їх величезних площах вирубка дерев триває досі.
Ивано-Франковск, лесистая область. В 2014 году 84 гектара, заготовлено 6001 кубик. То есть, сказать, это подтверждает то, что вы рубите очень серьезно, вы рубите в заповедных урочищах, где, согласно закону о ПЗФ, самый строгий заповедный режим, который равняется режиму заповедников. И поэтому мы просим вас дополнительным приказом запретить эти рубки.
Чиновники з Держагентства не заперечують, можливо, є випадки зловживання із вирубуванням лісів у заповідниках. Стосовно деяких фактів навіть проводяться службові розслідування. Однак, кажуть, є ситуації, коли проводити санітарні вирубки необхідно.
Наша мета не йти в ліс з сокирою, а все-таки в необхідних випадках, і як виключення і Мінприроди зробило, в певних випадках за рішенням науково-технічної ради в зв'язку з подоланням певних Негативних явищ, які можуть відбуватися на території, цей захід може проводитися. Де кожне дерево, яке вирубується в лісі, це йде на шкоду.
Представники відомства прозвітували, за пропозицією Мінприроди Держагентство вже прийняло рішення про заборону санітарної вирубки у заповідниках та заповідних зонах. Чиновники погоджуються, слід прийняти відповідну норму щодо обмеження санітарних вирубок і у заповідних урочищах, навіть за відсутності керівництва відомства у даний момент.
Ми цей лист зробимо, якщо його буде недостатньо, тільки з'явиться керівництво, він буде продубльований. Такий лист може бути сьогодні.
Да? Хорошо.
Христина Бевз, Андрій Пішта, АНТВ.